Вітаю вас на каналі cook idea. Сьогодні мені захотілося приготувати смачну сирну запіканку. Починаємо готувати. Беремо чотири яйця, цукор сто грамів, ванільний цукор та все ретельно взбиваємо міксером. Коли у нас вийшла пишна маса, ми будемо додавати сир. Додаю вісімсот грамів сиру середньої жирності. Добре все переминаємо. Додаю одну столову ложку манки. Натираємо смачний лимончик, цедру від нього. Сюди додаємо тридцять грамів родзинок та п'ятдесят грамів кураги, заздалегідь замоченою гарячою водою десь приблизно п'ять хвилинок. Все, тепер ми переминаємо, і в нас буде смачнюща сирна запіканка. Деко я змащую маслом. І ще я застелила деко пергаментом, щоб нам було легко витягати нашу запіканку. Наостанок я трохи присипаю все манною крупою. Все пересипаємо в наше деко. Ставимо нашу смачнющу запіканку у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин.
Наша запіканка готова. Ароматна, соковита і смачненька. Обов'язково спробуй цей рецепт. Не забудь підписатися на мій канал. Чекаю на ваші лайки. Готуйте з любов'ю. До зустрічі на cook idea!